Це у нас бус обладнали для того, щоб працювати в польових умовах на виїзд, обслуговувати машини на виїзді.
Таку пересувну майстерню зробили механіки ремонтного підрозділу бригади «Червона калина», що працюють на Запорізькому напрямку. Всередині все необхідне, аби лагодити як легкові авто, так і важку техніку.
Є різні набори для заміни масла, є набори інструментів для заміни салінблоків на місці, щоб не знімати рычаги. Є різні мастила, так скажемо, для розморажування є інструменти.
Обладнали бійці Нацгвардії і бус для роботи токаря.
Це у нас токарно-слюсарний пост, обладнаний на базі двохосного прицепа. Він чіпляється за машиною на фаркоп і можна його перевозити, робити ці всі роботи в різних точках.
Такі робочі місця дуже економлять час, якого завжди мало.
Є дуже великий ряд запчастин, які е, дуже тяжко достати, але можна виточити на токарному станку. Ми це все самі робимо, самі виточуємо і ремонтуємо таким чином машини.
У підрозділі всі працюють за одним принципом.
Чим швидше, тим лучше.
Нещодавно на ремонт пригнали Б Т Р.
Гусля порвалася, редуктора стали. І каточки треба поміняти, бо каточки вже ізнос дуже сильний. Зараз морози настали. Метал примерзає, от воно і дає про себе знати все по чуть-чуть.
Робота у механіків є завжди, а морози лише збільшують кількість техніки, яка виходить з ладу.
Особливо, коли вона примерзає до землі, то буває, обривають і крюки при витяганні, тобто вони примерзають наглухо до, до землі.
Тож ремонтний підрозділ працює у будь-яку погоду та в будь-який час доби.
Ні одна одиниця не має простоювати, тому що це невиконане завдання.
У бригаді «Червона калина», яка виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку, кажуть, зараз кілька основних проблем – ворожі дрони та морози.
Зараз погодні умови трошки ускладнюються, і для піхотинців важко в тому плані, що холодно, і не потрібно показувати, демаскуватися, тобто грітися якимись грілками чи буржуйки. Люди гріються тим, тими засобами, які менше демаскують їхні позиції, тому що дрон використовує дрони з тепловізійним баченням, і це, це видно одразу, якщо десь є якась позиція.
Попри усі складнощі, нацгвардійці тримають стрій.
Ми тримаємося, ми, ми боремося, ми тримаємо позиції і не даємо ворогу просунутися. І ворог буде знищений.